У гарнізонному будинку офіцерів прощались із захисником, вірним сином України, тридцятитрьохрічним Вадимом Фроловим. одинадцятого грудня у районі Авдіївки Вадим тримав свій останній бій за Україну, за кожного з нас.
А ось сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, святий вечір, сумний, прибитий, у журбі, у сльозах. Святий вечір, де будемо обнімати один одного, мовчазно, без слів. Сьогодні святий сумний вечір. Буквально декілька днів тому назад ми молилися, ми молилися, Вадиме, над твоїми побратимами, які відійшли перед тобою. Сьогодні стоїмо спільнотою перед твоєю домовиною. На зламі історичних віх ми маємо до вибору або стати творцями своєї історії, або бути її рабами.
Вадим, як і сотні його побратимів, які віддали найдорожче життя, є творцями нової історії, власною мужністю, рішучістю, кров'ю відстоюючи життя вільної країни. Навчався Вадим у сьомій школі, будівельному ліцеї, працював водієм на хлібозаводі. На війні наш земляк був електриком-дизелістом польової лазні взводу матеріального забезпечення.
Дякуємо тобі, сину. Сьогодні тебе утрачають батьки, але сьогодні ти народжуєшся для цілої нації. Сьогодні тебе втрачають батьки, але тебе навіки сьогодні вносить у списки, у диптихи святих мучеників, вносить українська нація.
Прощались із Вадимом Фроловим рідні, друзі, колеги, сусіди. Згадували, що найкращим спогадом захисника, якому, на жаль, так мало відведено долею життя земного. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.